Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі. І сьогодні у нас нестандартна покатенька, бо ми де? <laughs> На вокзалі.
Де ми?
<laughs> Ми на вокзалі.
Де ми? А де ми?
А де ми? Е, на, на вокзалі.
Не факт, що на тому, що треба.
Добре, не, не факт, що на тому, що треба. Подивимося по карті. Карта сказала, що вони там. Тому їдемо, подивимося, куди. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Я не сам. Олеся.
Нас багато.
Не сам.
Так, зібрались невеличкою компанькою і женем.
Разом нас не перемогти.
Погнали. Так, в двох словах розкажу, що ся робить і чого ми зараз лазимо полями. Тому що маршрут ішов через, по факту, активний кар'єр, на яко, на який нас, звичайно ж, не опустили. Тому сказали, он там є через поле стежка, валіть собі нею. Ми, в принципі, це взяли і зробили. Поперлись тою стежкою. Але я так розумію, що стежка там, де мене вже чекають хлопці, вона вже закінчилась. <laughs> Ну, все як завжди, ну окей. Зараз будемо десь на карті шукати, як звідси вибратися і куди нам далі йти. Все-таки шикарний маршрут. <laughs> Посеред поля. Все, стежка як така закінчилась. Ну, ми щасливі. Ми ж не жаліємося, правда?
Ти жалієшся, Юра. Ти за всіх.
Охоронці на кар'єрі дуже жорстко підмахали. Вони сказали нам валити сюди. Ми пішли сюди. Ну, але ми пішли сюди. І що? І ми просто зараз лазимо, шукаємо спуск, його немає, нам прийдеться вертатися і шукати іншу дорогу на той грот, знову вертатись полями кілометр. Бо там, ми їдемо на грот Прийма. Але ми поїхали геть не тою дорогою. Відповідно, нам зараз треба повертатись і прокладати інший маршрут до гроту.
Що, друзі, така видалась покатенька. Ставте вподобайку, підтримуйте україномовний контент. І до наступної. Та тролю я, тролю. Ми вибралися нарешті на поляну, ну, верніше на стежку, на дорогу. Всі дуже щасливі, всі дуже довольні. Чого ми пообдирали всі ноги отам, от, от, отам, отам, отам. Е, охоронець просто мудінь. Я його інакше навіть назвати не, не годен не можу. От, а нам десь тудинь. Ха, кричить Демчик: Юра, кидай маршрут в Львів Bicycle Club і кажи, що тут класний gravel маршрут для наступного gravel рейду. Фух. Коротше, розчарували мене хлопці. Сказали, що нам ще он туди тулити. Там обхил. Ну, от Олеся йде. Йти годі, не кажучи вже про те, щоб їхати або ще йти з великами. Ну, але свалу немає у нас. Тому ми беремо велосипеди в руці і штурмуємо зараз грот Прийма. Ми приїхали на грот Прийма. Зараз після гроту ми поїдемо на е, капличку Писанка. Дуже гарно. В Міри було це відео, Міра тут їздила. Але ми трошечки вирішили ускладнити цей маршрут. І ми це діло <laughs> зробили. Бляха, а, комарі кусають. От, тому погнали на грот Прийма. Подивимось, що і як, а потім на Писанку поїхали.
Фух, добралися ми на грот Прийма. Там ось внизу така прірва. Зараз ми ще спустимось, подивимось. Тут мають бути скелі. Так воно і є. Ух. Ого. Не скажу, що дуже високо, але висота є достатня, щоб впасти і щось собі вломити. Там є ще скелі. Зараз будемо тут якась... О, тут печера якась. Почилили, поїли. І зараз їдемо на... до каплиці Писанки. Будемо шукати, правда, бо щось е- Гармін каже, розвернися, ти щось, одним словом, Гармін дав маху цього разу. Ну, я помітив, до речі, у Гарміна є велика проблема, коли у такому лісі густому. От, йому прям дуже погано робиться. От, і тому поїхали, поїхали до Писанки, їдемо.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія. Ми все зблудили. Але Олексій каже, що зараз виправить ту ситу- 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 ситуацію. Бо він же тут був машиною, він же тут їздив, він тут кожну стежку знає. О, але дороги назад не знає, тому зараз будемо шукати ту стежку, яку знає Олексій, і будемо вертатися туди, де нам треба далі по маршруту. З'їдя- З'їдають нас комарі. Було трошки диха. Все окей, погнали.
Ніхто в тебе не вірив, Льоха, тільки я, бачиш?
Не, не, не пройшло в нас і скільки там є півгодини, ну вже шоста насправді. Ми заблукали в лісі були. <laughs> Це так нормально заблукали. Але тим не менше ми добралися до місця, куди ми планували. Це є капличка Писанка. Ну, дуже гарна, направду гарна. Розташована в такому мальовничому місці, направду мальовниче місце. Це у нас Миколаїв, і він, ну, це є приватний сектор Миколаєва, а хоча, в принципі, весь Миколаїв це, як правило, приватний сектор. І по іншу сторону також, ну, нереально гарне місце. Рекомендую сюди заїхати, але не нашим маршрутом. Тільки не їдьте нашим маршрутом. Наш маршрут... Добре, якщо ви їдете навіть нашим маршрутом, по-перше, не їдьте на ті поля. На ті поля не їдьте. А другий момент. А, їдьте по дорозі, по вказівниках і будете мати щастя. Статуя стоїть. Це, напевно, Ісуса Христа, бо контрове світло мені в очі світить, я не бачу.
Та статуя Ісуса Христа на, на скелі такій. Вниз сюди. Шикарний вид. Просто нереально гарна. Ще одна скеля. Сказала нам Олеся, що вона нам прощає оці блукання по лісі тільки за те, що ми попали сюди, до цієї каплиці писанки. І я вам скажу, ви знаєте, ну, вона файна, гарна, направду. Дуже гарне місце, таке якесь воно не атмосферне, воно якесь... Яким би ви втомленим не були, ви будете тут відпочившим, якось так. Розслабленим чи що, я не знаю, як це пояснити. Але місце явно має свою якусь енергію, і воно неспроста так тут стоїть. Тому варто, варто сюди приїздити. Ходи, ходи, дивіться, дивіться, які вже урекані.
Ти скажи, скільки ми проїхали в Рекані?
А проїхали ми такі урекані дванадцять кілометрів.
З них п'ять пройшли.
З них п'ять кілометрів ми заблудилися в лісі. Скільки ми в лісі, до речі, лазили? Години дві?
Ну, не менше.
Не менше двох годин ми лазили хащами в лісі, пообдирали всі ноги, це вже мовчу. У нас заходить сонечко, дуже гарний у нас зараз е, такий момент. І ми в Миколаєві. <laughs> Нам ще тулити п'ятдесят кілометрів.
І нам додому п'ятдесят кілометрів.
На щастя, Миколаєві Львівської області.
Та, Миколаїв Львівської області, тому районний Миколаїв, тому нам з Миколаєва до Львова ще п'ятдесят кілометрів. <laughs> Їдемо? Їдемо.
Він поїхав без нас.
Ми е, зараз в якомусь селі.
Ми in the middle of nowhere.
Е, он там два маячки червоні, це Олеся з Яриком поїхали. Я їду, Льоха позаду. Десь там Демчик. О, Демчик. Фу, ми тулимо додому. Ну, нам ще довго їхати. Нам ще їхати довго. Демчик каже: Юра, записуй стендап, бо зараз буде вже темно, не буде що видно, що знімати. Ми їдемо таким гарним вже заходом сонця, сонце сіло. От. І ми тулимо десь по селах. Що то ся робить?
Підстоп.
Вечеря на обочині.
Такої вечері точно ще не було ні в кого.
Нікого.
Ні в кого.
Ти десь мав ножа ще?
Столик. Хлопчик.
Демчик.
Демчик. Село якесь.
Ми десь.
Ми десь. Вночі. Але ми їдемо. Ні, ну класний маршрут був. Ну, треба було просто послухати мене і поїхати туди, куди я казав. Просто вернутися.
Ні, ну це ми б зараз цього би не було.
А розказувати онукам про що потім?
А от таке їм не можна розказувати, ти що? Ми трошки поїмо, бо
Ну, ти цензуру трошки.
Він просто знає, що вони будуть гірше від нього чудити, а як він розкаже, який він був.
вже...
Ага, стидно.
Ми трошки поїмо і їдемо далі.
Він же ж не зможе їм нічого сказати, бо скажуть тато, типа, а ти який був.
Нам ще... Скільки нам ще їхати до Пустомит приблизно, ти знаєш? Щоб я зорієнтувався по часу, скільки нам ще їхати. Ну нам ще десь годину, що найменше їхати.
Та ну.
О, добралися ми до Пустомит, ми урекані просто торба.
Коротко про наш стан, та?
Як то має бути здихлі, так?
Здихлі. До речі, зверніть увагу, не я валяюся. Не я. Я ще тримаюся. Погано, але тримаюся.
Просто місця немає.
Ти, ти, ти за камеру тримаєшся, щоб не впасти.
Я, я за, за камеру тримаю, щоб не впасти. О, ми зараз будемо втікати на Наварію і цей, і домів. Ярік з нами зараз буде також прощатися, так що... Що, Ярік, щастя, здоров'я, многое блага і дякую за компанію.
Тобі дякую за ті страждання.
Та яке? Все окей, я не страждав.
Та за твої страждання я.
За мої я не страждав.
Я взагалі супер. Все маленьке.
Е,
Приїжджаєш додому, цей, боже, знімаєш штани, миєш ноги.
Яріка провели, попрощалися, і ми газуємо на Львів, бо ну, часу обмаль, у нас вже десята, а нам ще тулити п'ятнадцять кілометрів. <laughs> Погнали. Знаєте, що роблять у Рекані велосипедисти в одинадцятій ночі?
Відновлюють сили.
П'ють безалкогольне пиво на зупинці. Ми вже все, ми закінчились. У нас ще один обхіл, і ми вже все, нас просто нема. Мене, бачите, теж вже толком нема. Демчик, що? <laughs> Ти як?
Я шикарно.
Ти, ти, ти на нон-стопі.
Я на нон-стопі.
Ти, та, він взяв собі нон-стоп енерджі, тулить його півдороги, коротше, йому взагалі в сраці все.
Не реклама, нон-стоп не заносив поки.
До речі, в мене ще є цього від приватної е, цієї енергетики. Ти казав, що я тобі візьму, я забув його. Я візьму його. Взривай! Пшш! Прям на світло хочеш? Давай Льохі на цей, на наплічник. У нас тут атракція, бачите, яка? Пшш. Ай, гарно. Ух ти, отак от ми стали попри дорогу, машини їздять, але так як ми на зупинці, отут, то, в принципі, має бути все окей.
Діставайте стаканчики.
Мені в жменю.
Я понял.
Хо-хо, друзі, ми вже у Львові добралися всі. Демчик, а що ти такий ледь варений? Ти казав, що ти взагалі нормус.
Та я прикалуюсь. Не-не-не-не-не.
<laughs>
Не-не-не-не. Це вже катані помідори.
Викатані, викатані помідори. Ми добралися і, в принципі, що, норм, правда ж?
Викатали ми разом з помідорами.
Кайфова катка. Ну, класний маршрут, погодьтесь.
Ну, було важко.
Ну, важко.
Було важко, але воно того вартувало, так.
Ну, якби ми не заблукали, то було б в сам раз. Ну, погодьтеся, перший раз до гроту, а другий раз з гроту.
Одним словом, друзі, така видалась покатенька. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал. З вами був One Hour Chilling, мене звати Юра. А тут Демчик, Олеся, Олексій. Так що все, поставте їм вподобайки за те, що вони доїхали, і папа до наступної покатеньки.